Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи необхідно наразі купляти квартиру у Харкові дітям на майбутнє?
Так, без сумнівів, я думаю, що у Харкова велике майбутнє, і зараз питання безпеки стоїть на першому місці, звичайно, але люди продовжують жити, місто живе, місто розвивається. Я думаю, що е, з часом, після нашої перемоги, і коли безпекова ситуація в місті буде більш стабільною, місто буде розвиватися ще більше, буде велика кількість е, цікавих проєктів, е, вливань. Я думаю, що Харків один із майбутніх е, передових міст України, і всі про це розуміють, і наші партнери західні теж. Тому я думаю, що для молоді це якраз зараз можливість подивитися те, що буде в Харкові років через десять-п'ятнадцять, і зрозуміти, що це саме те місто, де варто залишитись, де варто жити і розвиватися.
Ну, треба завжди налаштовувати себе на найкраще. Я вважаю, що може не купляти зараз, але робити якісь кроки для, до цього, щоб е, придбати квартиру.
Мгм. Мгм.
Думаю, так.
Та от на дану секунду, поки ви задаєте воп- оце питання, е, трудно відповісти. Постоянно оце ж с- невирішеність конфлікту військового з, з сусідами.
Мгм.
Постоянно думаю, що це як в Ізраїлі. Люди живуть, їздять в автобусі з автоматами, тому що е, кругом вороги.
Мгм.
І постійно вот это страх за дітей.
Мгм. Мгм.
Поэтому е, однозначно відповісти не, неможливо.
Зараз однозначно.